Починаємо будівництво будинку з ЛСТК профілів. Поїхали. Чотири дні і каркас ЛСТК на сто шістдесят квадратних метрів готовий. Тепер підемо дивитися детальніше. Поїхали. Розмір цього каркасу вісім метрів ширина і двадцять метрів довжина. Має сто шістдесят квадратних метрів, висота два сімдесят. Так що обирайте самі, якщо ви плануєте будувати бізнес свій, розширяти його або щось нове для себе придумати, ви можете нас замовити комплект такого хостелу, як ви бачите на відео, на сто шістдесят квадратних метрів, на десять номерів. Він може вже через декілька днів до вас поїхати. Ви його збираєте на плиті двісті міліметрів фундаментній, обшиваєте, оздоблюєте, і вам вже буде приносити якісь кошти. Треба швидко, легко, надійно. Це Каркас двадцять чотири. А мене звати Олександр. Бажаю успіху!